Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Якщо вам цікава ця тема, залишайтеся. І сьогодні я хочу зняти тегове відео чудове, тег Най-Най Парфум. Це тег, перед історією розкажу. Вперше я побачила подібний тег у Олі Парфумісти. І я навіть написала їй, що я теж хочу зняти це відео. Але там було лише 15 питань. Тобто питання і контрпитання не було. І потім я побачила таке ж подібний тег у Іри Ласауци, і там було питання і контрпитання на це. Сподіваюся, це грамотно звучить. І тому, Оля, будь ласка, якщо ви дивитесь це відео, не ображайтеся. Я все одно вас підтримую, дивлюся ваші відео і ставлю лайки. Ну що ж, поїхали. Де мій записничок? 10 питань по 2. Найгірший, найкращий і так далі. Поїхали. Перше питання. Найстаріший флакон в колекції. Я так розумію, не в тому плані, що він ретро, а то в тому плані, що він найдавніше з'явився. Ну, я принаймні буду так. Тому що якщо почну бити всі по бачах, <laughs> то це буде дуже довго. А найстаріший флакон, от він навіть припилився <laughs> трошки, це Антоніо Бандерас, вибачте, я його просто давно не діставала. Антоніо Бандерас, Her Secret Temptation. Ой, так відблискує, капець. І ви, напевно, думаєте, що йому вже дуже багато років, але ні. Він в мене з'явився в 21-му році, в квітні. Просто я до того користувалася десь до 20-го року. Я користувалась аналоговою парфумерією розливною, а вже потім, в лютому 20-го, я зареєструвалась на кремчику і понеслося. Але я тоді не мала змоги купляти повні флакони, та й я любила всліпу купувати, тому я купувала невеличкі залишки, там 10, 15, 20 мл, і я їх швидко зношувала. В мене ще було небагато. А от потім вже з весни 21-го десь почалися більш активні закупівлі, вже більш цілі, тут 50 мл. Але так він в мене і стоїть. <laughs> Якщо чесно, цей аромат, от він гарний, його звідси вдихаєш. Я навіть в розпиві в себе написала, це суміш La Vie Belle, причому тут мені явно відчутно самі активні нотки La Vie Belle. І Оріфлеймовського Giordani Gold. Якщо ви в 90-х, 2000-х активно ознайомилися з Oriflame, то ви цей аромат точно знаєте, це хіт оріфлеймівський.
І класний. Але справа в тому, що в La Vie Est Belle мені не подобається, мені сверлить якась нота, і тут вона теж мені сверлить. Тут вона є, саме та нота, подібна з La Vie Est Belle, яка мені сверлить. І я не знаю, я його вже і виставляла продавати. <laughs> Якщо вам подобається така тематика, купіть його, будь ласка, бо мені шкода, що він пропадає. Аромат в цілому хороший, зовсім не те, що продають в розливушках, але ота нота мене сверлить. Так, дуже багато про цей один. Найновіший і контрпитання, найновіший в гардеробі. Знову не вийде мені показати його в нових парфумах, бо вже ви будете бачити, але може покажу. Це Мандарин Базилік, як би щоб не відсвічувало. Мандарин Базилік від Aqua Allegoria Guerlain. Це форте версія. Ой, він дуже гарний. Це такий насичений мандарин яскравий, такий обгортаючий базилік і пудра герленівська. Впізнавана, певно, кожен впізнає, хто хоч раз відчував якісь аромати Герлен. Мені тут схоже з L'Instant чи з L'Instant Magique, дуже гарні аромати. Я не так багато герленівських ароматів знаю, пам'ятаю, тестувала багато, але чомусь вони мені не сильно запам'ятались. От L'Instant мені сподобався, і тут щось є спільне. Гарний аромат, але все ж таки, мені здається, він більш осінній, ніж на літо. Я купила його як літню водичку, але, певно, в вересні він буде краще. Гучний. Це, до речі, парфумована вода. Буду знайомитись з ним далі, бо десь він в мене тиждень. Так, далі. Друге питання. Найулюбленіший та найнеулюбленіший. Найулюбленіший я спочатку думала, звичайно ж, Мартін Мікалєв Mon Parfum Cristal, але це зимовий парфум. Я його зараз не ношу, тому я вибрала літній, літньо-весняний. Звісно, це Eldo Like This. Я вже багато раз говорила, вибачте, я буду кожен нюхати, бо я їх обожнюю. Говорила про цей аромат, гарбузовий, солоденький, легкий, ніжний. Не легкий, ні, ніжний просто, але відчутний, постійно відчутний. Чудовий аромат, і на літо із цього всього, що у мене є, не враховуючи від Леванти, чи які я просто пробувала колись, оцей найулюбленіший. Вкусняшка. А найнеулюбленіший? Ой, я не знаю, я його купувала теж всліпу рік тому. Хотіла попробувати, бо вже знайома з цим брендом. Це 4711 Lilac чи Lilac.
В принципі, теж є щось в цьому ароматі цікаве. Але це, я думала, тут буде бузок, але тут фіалкова пудра. Чи лілія, я не пам'ятаю, якщо чесно. Це мав бути аромат про бузок. О, тут, до речі, ззаду тут є склад, чи що там, ingredients. Так, але піраміди немає. Але я не знаю, тут пудра ніби легка, легша, ніж в деяких по-справжньому пудрових ароматах, але вона мене чомусь душить. І теж стоїть в розпиві, ніхто його не бере. І оцим він мене дратує, найнеулюбленіший, тому що я не можу його носити, при тому, що він не такий вже й поганий. І в розпиві ніхто не бере, і це для мене біда. Так, далі йдемо. Найдорожчий, а ні. Це тільки два питання. Третій найхолодніший і найтепліший аромати. Найхолодніший це буде чайна роза від Parfum Workshop. От я вже казала в якомусь із попередніх відео, що це дуже прохолодний аромат. Троянда, на якій холодна роса, або троянда після ночі дощу. Холодна водичка на ній відчувається, холодне листя, пагінці, освіжаючий аромат. Теж дійсно найхолодніший. Ну, в мене немає сильно багато ароматів і холодних багато теж немає. Цей поки що найхолодніший. Але будемо рости. І найтепліший теж ніби ванільні, гурманські теплі, але для мене найтепліший це Chanel Coco Noir. У мене немає флакону, але із тих ароматів, що в мене є, дуже теплий аромат, огортаючий, комфортний. От зараз я тут навіть коричку почула. Так, то це альдегіди, але я зараз тут відчуваю корицю, і коричка – це такий зігріваючий, як для мене, компонент. Щось з відео я не знаю, хоч би воно потім було нормально. Coco Noir, я думаю, вже багато хто знає. Шикарний аромат. Як для мене один з найкращих у Шанель, який вартий уваги, і на зиму він дуже гарно зігріває і дуже комфортний. Наступний. Найдорожчий та найдешевший. Найдорожчий. В мене ще немає прям надто-надто дорогих ароматів, тому найдорожчий це Thomas Kosmala Tonic Vert номер 8.
Він коштував мені десь 4 з лишнім тисячі, трошки більше 100 доларів або 100 євро. Ой. Це аромат не на літо. Хоч тонік верт, так, тут пахне тоніком, тут герань. Оця герань тут дуже яскрава, дуже вона дає гірчинку. Для тих, хто любить цю гірчинку, буде класно, але все одно вона душнувата на літо. Цей аромат спочатку вподобав мій чоловік, він його зносив, бачите, оце все це він зносив, тут було десь стільки. Мілілітрів 5 чи 10, 8-10 десь так. Але я його попросила повернутися назад до його повсякденного парфуму, тому що цей дуже душить. Він не напшикається і в коридорі ще півдня відчутно важкість цієї герані. Хоча в шлейфі він, коли розійдеться, він освіжаючо цитрусовий. І пахне дійсно джин-тоніком трохи, але трошки менше солодкий. Але оцих перших з півгодини <laughs> це ядерно, це дуже мощно. Тому краще відкласти на осінь. Так, це найдорожчий. А найдешевший, який я тут написала. А, ну так, це Антоніо Бандерас. Деякі аромати будуть повторюватись, тому що, я ж кажу, в мене їх ще не також багато. Я його купила, він і так на мейкапі, здається, гривень 500 чи до 500 коштує за 80 мл, тут 50 в мене, так, не блискати. І я його купила разом з іншим дівчинки з вітринки на кремчику роки два тому, да, я ж казала, 21-му. Десь за 250 вона мені його продала, вона дуже хотіла, щоб я його купила. Видно, теж в неї була така проблема, що вона не могла його нікуди діти. Так, 250. Далі, п'яте питання. Найгучніший та найтихіший. Найгучніший. Найгучніший – це Сентологія Forest Blends. Класний флакон, я балдію від нього. Дивіться, я коли розпаковку робила, я тоді сказала, що я засмучена, це удовий аромат, мені не подобається. Але прийшов додому ввечері чоловік, і, звісно, я тестую все на ньому. Одне розпилення на нього, і в нас дві проходячі кімнати, він був в дальній кімнаті, я на кухні. І виходячи з кухню, я вже з кухні відчувала цей аромат. Він настільки гучний з одного розпилення, що це просто весь вечір я його в квартирі всі відчувала. Вартий він уваги, це достойний бренд, я вважаю. Так що буду далі знайомитись. Я ще з одним ароматом познайомилася, але він мені щось не дуже сподобався, якийсь квітковий, простий. Я його відразу в продаж.
А оцей прям гучний-гучний. Від нього <laughs> відмитись, напевно, буде важко. Але все, я його поставила до осені. Поки що в розпиві не купують, бо він гучний, удовий. І я поки що не пробую тестувати. А найтихіший, я не знаю. В мене немає тихих ароматів, бо я не дуже люблю. Я люблю, щоб було відчутно. Тому я стараюсь, коли тестую, на тихі не звертати уваги, навіть якщо вони подобаються, тому що хочеться їх відчувати. Але якщо брати з тих, що є, я ж купую аромати всліпу, то тихіший, певне, буде оцей. Монотен Бічіолі мені Люда написала. Ді лімоне. Цей аромат, якщо чесно, зразу він не тихий. Це доволі яскрава лимонна шкірка, солодка, така активна. Відчуваються ці лимонні масла, тобто масла лимонної шкірки. Але коли він сідається, то так, він не дуже гучний. Ну, це бюджетна теж парфумерія, флакончик коштує десь біля 400 гривень, я не пам'ятаю, якщо чесно. Але цього, здається, вже нема на мейкапі. Тому так. Шосте. Найгарніший флакон і найстрашніший флакон. <laughs> Як можна про флакони казати, що вони страшні? Буває дешевенькі, але не страшні. Так, найгарніший. Найгарніший у мене це, звичайно ж, танець бабок. Ну, дивіться на цю красу, я не можу. Цей флакон 75 мл, але він такий важкенький. Кришка залізна важкенька, тут всередині ще пластикова така штучка є. Але кришка важка прям і красива, дивіться, яка. Ну, тут просто витвір мистецтва, тут ще десь написано Нобілі. І ось тут так. Вибито на металі оці всі надписи. Я обожнюю. Оце дійсно дорого багато. Клас. Найнегарніший. Так, якщо вам подобаються такі флакони, я перепрошую, ну просто це не на мій смак. Це Масакі Мацушима Широ. Ну от що це таке? <laughs> Що це за вимка? Я не знаю. Аромати японські, вони приємні тим, що вони звучать як мінімалізм, елегантний, легкий, кремовий, доглядовий. А от флакони, ну хоч ти вбий, мені не подобаються. Кришечка, в принципі, прикольна, кругленька, мені подобається, але оцього просто, якби він був просто рівний, то ще нормально. А от та штука мені не подобається. Такі справи. Так, ідемо далі.
Щось я тараторю, як завжди. Сьоме. Найжіночніший та наймаскулініший. Знову таки найжіночніший, мені здавалося, що це була б ваніль, певно. Але я і так дуже часто показувала ванільні аромати свої улюблені, яких в мене два. Тому зараз буде Мартін Мікалєв. Ой, тут дзеркальце. MP Studio 2. Makeup Studio. Тут ще був блиск для губ, я ним користуюсь, тому він в косметичці. Оце аромат дійсно такої жіночої елегантності. Це аромат все-таки, мені здається, буде краще звучати на жінках 30+. Ну, на дівчатках я його чомусь не бачу. Це такої елегантної леді. От я вдихаю, і він мені асоціюється зараз з ще одною блогеркою парфумерною Оксана Тріль. В неї така елегантна зачіска, завжди помада не кричаща, гарного тону, підходящого до її кольору. І в мене чомусь з нею. Пані Оксано, якщо ви бачите це відео, <laughs> раджу спробувати цей аромат. Так, аромат елегантності, жіночності, якоїсь мінімалістичності, класичної елегантності, в класичному розумінні. Дуже гарний. Все-таки Мікалєв – це порода, я б сказала. А наймаскулініший, не сказала. Наймаскулініший це, певно, буде ось цей. Into the... Що це в мене? Mandarina Duck Into the Jungle. Да, отак от треба. Це з серії ароматів, там їх три ще Desert Resort Lovers і Freedom Land. То ті два більш такі жіночні, а цей все-таки написано, що це все унісекс аромати, але ні. Цей вже зовсім чоловічий. От він пахне так, як пахнуть чоловіки 50+, чесно скажу. Отакий він простенький. Я не знаю, що це за нота така, що в отих ароматах таких свіжий. Чи то як якийсь засіб після гоління. Точно, як Нівея після гоління є такий гель. Ой, волосинка лоскочила. Оцим він мені пахне. Чоловіку пропонувала, <laughs> він каже, що йому ні. А от тату моєму то б точно підійшло. Але я йому не дам. Це на розпив. <laughs> В нього є свої аромати, я йому теж дарувала. Далі, найкомпліментарніший і найнекомпліментарніший. Ну тут я чесно скажу, я не можу нічого сказати. Моє найближче оточення, ніхто сильно не замислюється, чим надухатись, що наносити. Що подарили, те носять. Що купили десь там, поки йшли мимо полки, пробігали, схватили та й носять. Так, щоб люди сторонні підходили, робили компліментів чи фукали, теж немає. Тому Ну, один раз мені зробили комплімент на Poison Girl від Dior. В мене вже немає цього флакону, він в мене теж закінчився, я трошки ділилася. І один раз мені зробили антикомплімент в транспорті, я ще їхала. Це коли в мене був Burberry Her. Ну, я, правда, трошки переборщила, але було вже прохолодно, я боялася, щоб не злетить. Зайшла в трамвай, і на наступній зупинці зайшла жінка <laughs> і казала: фу, нащо так обпшикуватися? І я так і зрозуміла, що це я, бо людей було небагато. То це єдиний антикомплімент. Але тут, в принципі, антикомплімент за гучність, а не за сам аромат. Ось так. Номер 9. Найдивніший та найпростіший чи найзрозуміліший аромат. Найдивніший для мене, якщо чесно, хтось його вважає гарним елегантом, а для мене це Chloe Rose Naturelle Intense. Це версія Intense. Ох. Слухайте, ну я не знаю, я очікувала тут хоч трошки троянди почути. Але ні, для мене це солоні огірки, розсіл, кріп. Ну, коротше, консервація. <laughs> Блін. Ну серйозно, ну взагалі квіточок, він навіть трошки остренький. От знаєте, коли... <laughs> Блін, я не знаю, чи мені так смішно. Ну, реально. Цей аромат мене смішить кожен раз. Зараз я... Оце в мене гарне почуття гумору. Сама сказала, сама посміялася. Ну просто реально, він мене смішить. Він навіть пахне чесником, який є в банці з огірками. Чесник. Так, <laughs> буде пауза, певно. Ну я не знаю, так мене смішить, що це аромат про троянду. Хух, аж сльози пішли. Але мені пахне часником цим з банки з огірків, огірками, розсолом, цими пагінцями кропу і оцим всім. Трошки гостренький. Якщо він розійдеться так, десь трошки можна почути троянду, але все одно це банка з огірками. Він в мене стоїть у розпиві. Це, я розумію, це за рахунок сандалу. Але я нормально відношусь до сандалу, але так явно я його ще ніде не відчувала. Хочете спробувати? Будь ласка, є в розпиві. Так, все спокійно. Найзрозуміліший тепер аромат — це знову-таки Tea Rose від Parfum Workshops. Як називається, так і пахне. Чайна роза, чайна троянда. Да, і нічого лишнього. Я не пам'ятаю, яка тут піраміда. Може, і вона велика, але реально пахне тільки чайною трояндою.
Далі. Найбажаніший та найнабридливіший аромат. Найбажаніший, ну звичайно, хто дивився останнє відео, ті знають, що це The Lobster. І він буде найбажанішим, поки я його не куплю. А може ні, все міняється, але поки що в мене до нього палка пристрасть, я його хочу сильно. Це аромат холодний, знову скажу, якщо ви не бачили попереднє відео, це аромат холодних голочок, вогкої землі, аромат ялинкового ялівцевого лісу бору після дощу, або за декілька днів після дощу, такого темного, холодного, нуарного, я б навіть сказала. І трошечки мені там відчувається імбир. Інжир. Інжирне листя, точно. Оговорочка. А найнебажаніший, найнабридливіший це знову ж, він не один. Є ще один, але я про нього поговорю вже восени, бо то вже осінньо-зимовий. 4711 Lilac. Лайлак. Якщо ви знайомі з цим ароматом, якщо він вам подобається, будь ласка, заберіть оце. Я на нього поставила хорошу ціну. Або в розпиві беріть, пробуйте. Я не знаю, чому ніхто... Це бренд хороший, але цей аромат мені не зайшов. Він квітковий, все-таки більше я люблю фруктові з цього бренду, а цей квітковий. Квіткову серію я навіть більше не пробувала після цього, злякалася. Треба занюхати сандалом, він мене <laughs> розсмішить. Так, сьогодні відео якесь таке трошки сумбурне. Я насміялася, дякую мені. <laughs> Я задоволена, всім дякую. Так, добре, серйозніше. Дякую вам за перегляд, дякую, що провели зі мною цей час. Якщо вам було цікаво, пізнавально, ставте, будь ласка, лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтеся, хто не підписаний. Я вам буду дуже вдячна. А я вам бажаю всього найкращого, бажаю веселого настрою, як у мене сьогодні. Якщо це виглядало по-дурному, <laughs> вибачте, ну така я людина. Я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе, віримо в наше ППО. І до наступної зустрічі в наступному відео.